Ось вже в цілому останні штрихи нашої весняної колекції, яка вийде у лютому місяці. Вона буде складатися із наших легких курточок, тренчів.
Свою нову весняну колекцію одягу завершує переселенка з Луганщини, засновниця власного бренду Ганна Ольшанська. Бізнес свій дівчина започаткувала у 2018 році у Кремінній. Нині має виробництво у Дніпрі.
Мій шлях почався з виробництва спідньої білизни. Сама вдома я шила на битовій машинці. Створила сторінку в інстаграмі, вона почала розвиватися. Я приїхала до свого міста Кремінна влітку і пішла до місцевого ательє. Звернулася до майстрів, які відшили мені першу колекцію мого одягу.
Пальто, тренчі та інший верхній одяг Ганна відкрила майстерню в Кремінній і ще один цех з виробництва в Сєвєродонецьку. Каже, за місяць відшивали близько 200 замовлень. До 24 лютого команда Ганни налічувала 12 фахівців.
24 лютого почалося, як у всіх, з новин. У 4 ранку подзвонили батьки, сказали, що почалося. Ми поїхали у місто Северодонецьк із Кремінної. Думали бути поближче до цеху, можливо, відшивати щось, але там були нелюдські умови для життя, для роботи. Обладнання не вивозили, бізнес не релокували, лише по причині тому, що сподівалися, що дійсно, ну, це ж не трапиться з нами, це не про нас. Але потім вже зрозуміло, що і запізно його вивозити.
Це переселенка з Кремінної Ольга. У цеху з пошиття верхнього одягу працює швачкою. Влаштувалася до Ганни дівчина після переїзду до Дніпра.
Що в мене є ще дитинка, і Аня дозволяє мені вільний графік у мене з працею тут. Мені дуже влаштовує мене такий графік. Ми шиємо верхній одяг, зазвичай пальто, іноді шуби. У мене освіта портний верхнього одягу. І життя так склалося, що я творча людина, мені треба творити щось красиве, гарне, радувати наших дівчаток. Незважаючи на війну, життя не стоїть на місці. І всі ми хочемо гарно виглядати, щоб нам було тепло.
Також у цеху працює переселенка з Сєвєродонецька Олена. До повномасштабного наступу росіян вже працювала у бренді Ганни. Переїхала з дому і звільнилася. Як тільки виробництво відновилось у Дніпрі, повернулась у колектив.
Созвонились з Аней, вона предложила працювати вже з нею, так як ми вже разом працювали, друг друга знаємо. Поэтому сумнівів не було.
Так і зустрілись, почали працювати разом.
За словами Ганни Ольшанської, після переїзду до Дніпра про відновлення роботи не думала, поки випадково не натрапила на державну програму відновлення власного бізнесу у Дії. Створила бізнес-план і чекала співбесіди.
Так і сталося, вони зателефонували. Питання, звичайно, спочатку були суто математичні, прибутковість, відсотки. Я дуже-дуже хотіла, щоб ми нарешті повернули все, що в нас було. Я бачила по ним, що ми їм подобаємося, що вони в нас вірять. Ми там показали і нашу упаковку, наші бірки, наші вироби, наші сукні, все, що в мене було.
На відновлення бізнесу Ганни держава виділила 250 тисяч гривень. За ці гроші, каже Ганна, закупили обладнання. Нині у цеху працює 6 робітників. Всі вони переселенці. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.